Вітаю вас, друзі! Сьогодні неділя, а отже черговий випуск Бандера Ньюз недільний культурний очікує вас нижче. Жовте листя, багряне листя, жовто-гаряче листя падає, і останні промінчики сонця будуть тішити цими вихідними нас з вами. А отже, теплі речі для малечі. Фестиваль «Всі свої» на Десятині, багато чого цікавого. Потім можна подивитися на мурал, який намалювали біля посольства Чехії, гелікоптер для ГУР. Варто також подивитися на скриньку, яку привезли з Лиману. Така арт-інсталяція скринька поштова, яку обстріляли росіяни. Вона зараз розміщена на головпоштамті. Варто також відвідати музей Ханенків, там прикольна виставка почалася про Африку. Якщо хочете поїсти, то Мангал Фест від Київської реберні на метро Бориспільська. Якщо хочете чаю, то крутий чайний фестиваль Шу-Шо-Ше, де можна попити чаю. Звичайно, що на ВДНХ. Ввечері рок-фестиваль в Палаці Україна стартує о 18-й, так що точно встигаєте. На Марії Заньковецькій вулиці прикольна арт-інсталяція, цікавий сквер, де можна пофоткатися і, власне, зробити гарні фоточки біля возику з гарбузами та хризантемами. Ось такі вихідні мають бути в кожного гарні, теплі та насичені для того, щоб стартанути цікавий понеділок. А я бажаю вам всього найкращого. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.